Мене звати Залєвський Володимир, мені повних 49 років. Я проживаю в передмісті міста Києва, це село Білогородка. Мій діагноз – пахова правобічна кила. Ну, вже остаточно мені в клініці підтвердили, а так я відчував проблему. У мене ця проблема існувала десь, за моїми підрахунками, понад рік, десь більше року. Вона не була така яскраво виражена, ця проблема, але постійні фізичні навантаження, оскільки я проживаю в приватному секторі, періодично ця проблема, скажімо так, раз в кілька днів, 2-3, точно виникала. Доводилося цю килу вправляти. Бувало таких пару днів, що здавалося, що все пройшло, все добре, але потім проходило кілька днів, і ти знову відчуваєш, що нічого воно не сталося. На початку листопада, коли я там працював на одному підприємстві, в день була дуже така серйозна фізичне навантаження, постійно доводилося піднімати якісь вантажі, і протягом цілого робочого дня мені доводилося її вправляти. І така ось неприємні відчуття з приводу того, що якісь там больові відчуття, якесь там ниття. Воно мене наштовхнуло на думку, що все-таки треба готуватися до операційного втручання. Чому я зупинився саме на клініці «Добрий прогноз»? По-перше, мене цікавили кваліфіковані спеціалісти. І я подивився, що фахівці цієї клініки приймають участь вже досить тривалий термін часу на телеканалі СТБ, оперують досить таки складні випадки, що мене ще раз переконало в тому, що скоріше всього, потрібно звертатися саме в цю клініку. Потім почитав ще відгуки в інтернеті від людей, які оперувались. Не було в нас думок стосовно того, що, можливо, ще почекати. Лікар нас переконав в тому, що краще зробити операцію в плановому режимі, поки не настав якийсь критичний момент якогось ущемлення. Лікар порадив найближчу дату, коли він може це зробити. Було опитування і поспілкувався з анестезіологом, поспілкувався з хірургом. Самі аналізи вони підтвердили думки з приводу того, що якихось там протипоказань немає, тобто можна все здійснити в плановому режимі. Лапароскопічне, це мінімальне, називається хірургічне втручання, менш таке пошкоджень наносить організму. Операція проходила, наскільки я розумію, десь близько 3 годин. Наркоз був загальний. Анестезіологи, досить кваліфікована людина, все зробили, як мені розказували, то Ускладнень не було з засинанням, просипанням, все пройшло добре. Ну, були певні такі негативні якісь відчуття там в животі, сказали, це специфіка, бо там якісь закачували газ. Воно там через пару днів пройшло. Зараз вже почуваюся себе добре, шви зняли. Незначні больові відчуття ще залишилися, але, сказав лікар, ну, вони в місці операції ще певний час будуть. Тому, ну, це нормальний процес. Проблема вирішена, просто воно загоюється, тому що там всередині сітка вживлена, яка теж має прижитися з організмом. Дуже приємно відчувати, що вже нічого не випирає. Потрошки відчуваю, що кожного дня стан здоров'я покращується. Рухатися можна і бажано, тому що це позитивно впливає і на кровообіг, і на, ну, сам стан організму. Єдине, ну, обмеження стосується підняття, ну, ваги, тому що вага, вона безпосередньо впливає на загоюваність рани і впливає на приживлюваність сітки, яку розмістили. Стосовно якихось рухів, то я вже, ну, якби можу собі дозволити і там і зігнутися. Фахівцями задоволений, тобто я, ну, якогось розчарування абсолютно не було. Стосовно всіх процесів, які від там зустрічі, розміщення в палаті, харчування, персонал, все абсолютно на досить такому гарному рівні. Прийде той час, коли потрібно буде звернутися до фахівця, який цим займається щодня. Я порадив би цю клініку в тому сенсі, що люди, ну, зокрема і цією проблематикою оперування кил, займаються, ну, я думаю, що якщо не щодня, то на тиждень кілька разів точно. Чесно кажучи, я не хвилювався, і в мене не було якихось таких переживань з того, що щось піде не так, що мені буде завдана якась шкода непоправна. Тобто я людям би радив стосовно цієї клініки, це абсолютно, ну, 100%, як я собі це розумію, людина може з впевненістю сюди приходити і тут нададуть допомогу. І ця допомога однозначно буде кваліфікована і 100%.